У День захисту дітей не забули і про потребуючих найменших львів'ян. Їм влаштували акцію «Ігри на здоров'я». Привели вихованців навчально-реабілітаційного центру «Мрія», інтернатів номер сто два, сто один для нечуючих дітей та номер шість для дітей з вадами мовлення. Аби вони не жили в ізоляції і добре почувалися в колі своїх однолітків, об'єднання «САМОПОМІЧ» та громадська організація «САМІ» влаштували їм таку атракцію.
Таким способом дітей хочемо якось покращити їхню інтеграцію в суспільство. Більшість цих дітей перший раз в аквапарку і взагалі перший раз будуть мати таку програму, в яку ми зараз сьогодні залучили. Тому що це відноситься до таких видів спорту, до таких розваг дорогих фактично, а більшість цих дітей не мають можливості взагалі.
Акцію також хочуть привернути увагу суспільства до їхніх потреб.
Вони також мріють, також бажають розвиватися, плавають, сьогодні будуть кататися на картингах, на роликах. Відповідно, їм просто потрібна підтримка суспільства, щоб ми їх не відштовхували і не були байдужими до них.
Далі дітей повели у спортивно-розважальний комплекс «Апекс» кататись на роликах.
Що тобі найбільше сподобалось?
В роликах сподобалось кататись найбільше.
А ще?
А ще що? Аквапарк сподобався?
Тим часом хлопці катались на картингу. Далі дітей повели у кінотеатр «Сокіл» на мультфільм і разом повправлялися в англійській на ігровому майданчику Хелен Дорон «Рання англійська».